Більшість людей їдять ревінь ось просто так, сирим з цукром. І це дійсно найкращий кислий смаколик родом з дитинства. В рази крутіший і корисніший за всякі кислі желейки. Але я пропоную взяти той румбамбар і спекти з нього чи не найкращий пиріг, який ви коли-небудь куштували. 3 спілі стебла нарізаємо на грубі шматки. 2 столові ложки посипаємо поверх шматочків та перемішуємо ложкою. Кладемо на плиту на середній вогонь на 5-10 хвилин і трошки карамелізуємо. Вимикаємо. Замішуємо тісто. 100 г м'якого масла та 100 г цукру збиваємо 1 хвилину. По одному додаємо 2 яйця та збиваємо по 20 секунд. Насипаємо 140 г борошна, 1 чайну ложку розпушувача, дрібку солі. Збиваємо до з'єднання 20 секунд, не більше. Далі лопаткою перемішуємо. Форму діаметром 20 см змащуємо маслом та посипаємо борошном. Відправляємо до неї тісто. Лопаткою трохи розрівнюємо, ложкою викладаємо ревінь. І не притискаємо його, хай буде просто на поверхні. Випікаємо 30-35 хвилин при 180 градусах. Ось така золота рум'яна краса з рубіновим румбамбаром в нас виходить. Викладаємо на решітку, знімаємо форму та даємо трохи охолонути. Викладаємо на тарілку та посипаємо цукровою пудрою. Воп, готово! Аромати просто фантастичні. Пахне масляним солодким пирогом та кислим ревенем. Ідеальне поєднання смаків. Цей бісквіт дуже вдалий. Я можу його їсти й просто так, але в дуеті з кислинкою від ревеню це вау. З кулькою ванільного морозива це взагалі космічна висота. Ну, зберігайте, випікайте, кличте рідних і смакуйте, поки сезон. Це дуже клас. Чао!